Привіт! З вами Alona&Mija і наш проект Светра узором ведмежі лапки, виконаний із мохеру. Всі ссылки будуть в інфобоксі. Ось така пухнаста помаранчева павутинка у нас вийшла. В сьогоднішньому відео я покажу майстер-клас виконання цього узору круговими та поворотними рядами. Хто зі мною давно, той знає, що я не прихильниця швів на виробах хендмейд. Для того мінімалізую шви на виробі, дякуючи цьому виріб неповторний і прекрасний. Якщо вас зацікавила тема, то сідайте зручніше, я пригощу вас квітковим пахучим чаєм в цю сніжну днину і про все поступово розповім. Розпочнемо з огляду ниток. Це мохер. Попіл свідчить про натуральний склад, а вузлик про хімічний. Нитка приємна в роботі, доволі цупка, я боялася, що буде колотися, але ні, до тіла виявилася приємною. Склад нитки п'ятдесят п'ять відсотків мохеру, двадцять відсотків акрилу і двадцять п'ять відсотків вовни. В мотку п'ятдесят грам чотириста метрів, товщина нитки нуль цілих шість десятих міліметра. На резинку додавала котушкові бавовняні нитки. Що потрібно для реалізації даного проєкту? Спиці номер сім сорок і вісімдесят сантиметрів, спиці номер чотири вісімдесят сантиметрів, чулочні спиці номер чотири, маркера. І на светр у мене пішло, е, можна сказати, три мотки, бо з чотирьох мотків ось все, що у мене залишилося. Так собі порівняла, на светр пішло три мотки мохеру. Тепер беремо дві мохерові нитки і одну бавовняну на спиці номер чотири і набираємо стандартним способом двісті чотири плюс одна для з'єднання двісті п'ять петель. Ось ми набрали двісті п'ять петель. Їх обов'язково поправте, щоб вони не були перекрученими. І дивіться, як ми з'єднуємо одну петельку в круг. Першу петлю ми проплітаємо лицьовою і цю петлю протягуємо через наступну петлю. Таким чином у нас з вами виходить двісті чотири петлі. І затягуємо ось так ниточкою, щоб не було е, дирки. Вішаємо маркер і перший ряд плетемо бабусиним способом резинкою один на один лицьова виворітня.
І зустрічаємось на маркері. Ось ми проплели перший ряд, і починаючи від другого ряду, я вам покажу, як я методику, якою я плела резинку. Дивіться, тепер ми вже плетемо не за задню стінку лицевою, а за передню стінку лицеву. Виворітня у нас не стандартова бабусиним способом, а дивіться, як плететься виворітня. Виворітня плететься, спицю ми заводимо ззаду і плетемо її якби схрещеною виворітньою чи ізнаночною, ну, буду, буду казати виворітня. Так, лицьову, повторююсь, плетем за передню стінку лицевою, а виворітню плетем якби схрещеним способом виворітньої, тільки за ось такий спосіб. В сумі можете плести так, як вам хочеться. Мені дуже подобається ось такий ось вид резинки. Таким способом ми плетемо від другого ряду до двадцятого і зустрічаємось на двадцятому ряді. Після двадцяти рядів резинки один на один змінюємо спиці на номер сім і перший ряд плетем лицьовими петлями, вішаючи маркер після кожної тридцять четвертої петлі, бо такий рапорт узору. Якщо ми набрали двісті чотири петлі, то у нас мусить вийти шість рапортів узорів. Кожний рапорт узору, кожна тридцять, кожні тридцять чотири петельки я зазначила маркером. Подивіться, яка пружна у нас резинка і як добре вона повертається при розтягненні на своє положення. Хвилинку хочу приділити спицям. Дивіться, спиці я теж замовляла на AliExpress, теж буде в інфобоксі. Сама спиця дуже товста, сім сантиметрів, але дуже гарно виконаний початковий кінець спиць. Вони дуже острі, гострі і е, добре входять поміж е, спицею, а ниткою.
Рапорт нашого узору складається з двадцяти чотирьох рядів і тридцяти чотирьох петель. Тому рапорт узора у нас ось тут, ось, від маркера до маркера тридцять чотири петельки. Так, тепер дивимось, узор на перший е, е, жут ока дуже складний, але так направду він не складний, бо складається тільки із е, п'ятьох е, петель. Дивіться, п'ятьох видів петель. Ось накид, е, палочка – це лицьова, рисочка – це ізнаночна. Я думаю, це зрозуміло. І тепер дивіться, в нас такі трикутнички. Трикутничок із крапочкою, я вам поділила їх, щоб видно було, і трикутничок без крапочки. Ці трикутнички – це дві петлі разом з нахилом вправо або вліво.
Як їх плести, я вам зараз покажу. Ось дивіться. Як плести лицьову петлю, я вам покажу. Ось за передню стінку плетемо лицьову. Як плести ізнаночну петлю, теж вам покажу. Ось у нас ізнаночна петля. Як плести накид, ось вам накид. Тепер вам хочу показати дві петельки разом з нахилом вправо і дві петельки разом з нахилом вліво. Як вліво, як ми робимо? Дві петельки разом з нахилом вправо. Дивіться, одну знімаємо як лицьову, другу петельку проплітаємо і протягуємо її через зняту петельку. І в нас, бачите, нахил петлі буде вліво. Якщо дві петлі з нахилом вправо, то просто дві петельки ми беремо і проплітаємо ось так разом. Бачите? І в нас ось ці петельки – це дві петлі з нахилом вліво, а ось ці дві петлі з нахилом вправо. Так, ось я вам їх покажу. Дивіться. Дві петельки з нахилом вліво, дві петельки з нахилом вправо. Тепер раз ми з вами плетемо узор круговими рядами, то ми весь час плетемо так, від першого і до останнього. Другий ряд знов звідси, від першого до останнього. Якби, бо, бо до підпах ми плетемо, будемо плести круговими рядами, тому ми будемо плести в напрямку справа наліво. З-під пах, коли розділимо на нашу частину наперед і зад, тоді ми вже будемо плести туди і назад. Тоді вже будемо плести ось так. Перший ряд у нас буде так, другий ряд у нас буде одворотньо.
Проплетемо разом перший ряд справа наліво. І так, три лицьові, дві петлі разом з нахилом вліво, чотири лицьові, накид, дві виворітні і тепер кігті від лапки ведмедя, дві лицьові, накид, дві петельки разом з нахилом вправо.
Дві лицьові, накид, дві петельки разом з нахилом вправо, дві лицьові, накид, дві петельки разом з нахилом вправо, дві ізнаночні чи виворітні, накид, чотири лицьові, дві петельки разом з нахилом вправо, три петлі лицьові. І ось перший рапорт узору у нас готовий, перший ряд. Плетемо так само шість рапортів і зустрічаємося на другому ряді. Другий ряд узору. Перший ряд у нас був справа наліво, другий ряд так само справа наліво. Дві лицьові, дві петлі разом з нахилом вліво, чотири лицьові, накид, лицьова, дві виворітні, дві петельки разом з нахилом вліво, накид, дві лицьові, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, дві лицьові, знов дві петлі разом з нахилом вліво, накид, дві лицьові, дві, дві виворітні, лицьова, накид, чотири лицьові, дві петельки разом з нахилом вправо і дві лицьові. І так плетемо кожний рапорт узору, зустрічаючись на червоному маркері. Всі ряди від першого по двадцять четвертий плетемо в напрямку справа наліво. Хочу показати вам один нюанс. Починаючи від чотирнадцятого ряду, ви плетете всі рапорти узору нормально, але на червоному маркері, коли зустрічаєтесь, то дивіться, тут чотирнадцятий ряд закінчується накидом і п'ятнадцятий ряд теж починається накидом. Два підряд накиди не дуже гарно виходить, тому я вам покажу, що я робила з ось цим ось одним єдиним накидом перед е, червоним маркером. Дивіться, я плела згідно з е, е, узором, але на місці закінчення чотирнадцятого і початку п'ятнадцятого ряду, дивіться, я не можу зробити накид в чотирнадцятому ряді, бо п'ятнадцятий ряд теж починається накидом. Тому ось тут при маркеру я замість накида просто підбирала одну петельку ось так.
І далі плела п'ятнадцятий ряд, починала з накиду. До речі, це стосується від чотирнадцятого ряду і, якщо не помиляюсь, до двадцятого чи двадцять першого ряду. І далі плетемо по, згідно з узором. Пам'ятайте, що скрізь всі рапорти ми плетемо нормально, а, але цей виняток, ось бачите, де накид зустрічається з накидом, він у нас буде тільки на червоному маркері, на початку і кінці ряду. Ми проплели сорок сантиметрів від резинки до підпах, це два рази по повному е, узору двадцять чотири ряди, е, плюс третій узор тринадцять рядів, в сумі шістдесят один ряд. І від чотирнадцятого е, узору, чотирнадцятого ряду третього рапорту я почала вже плести поворотними рядами. Бачите, я не знімала на жодну додаткову спицю, просто проплела три рапорти узору е, і почала поворотними рядами плести. Спинка у нас готова. Тепер на прикладі переду покажу, як ми робили, плели поворотними рядами. Ось дивіться, у нас два рапорти узору проплетені, третій рапорт узору я доплела до дванадцятого ряду, бо на спинці, проплівши тринадцять рядів, я почала чотирнадцятий вже плести поворотними рядами. Тому тринадцятий ряд я зараз проплету ще методикою кругового ряду, а від чотирнадцятого ряду, виворітнього ряду чи ізнаночного ряду я вже почну плести методикою поворотних рядів. Поворотними рядами нам треба проплести від тринадцятого ряду до двадцять четвертого і потім від першого по двадцять четвертий повний рапорт. Скажу вам ще одну важливу річ. Коли почала плести поворотними рядами, то перед і спинка додала по одній кромочній петлі. Тобто сто дві петлі в мене було, плюс дві кромочні. Ось маркер я вже знімаю і покажу вам, як я починаю. Прив'язала нитку і ось дивіться, одну петельку спереду кромочну я витягую просто з, з проплетених петель. Наприкінці теж зроблю то саме. Ось дивіться, кінець тринадцятого ряду, я доплетаю останні дві петельки і з іншого боку теж плету одну кромочну петлю, так, щоб у мене було перед і спинка сто чотири петлі. Бачите, бо з одного і другого боку я додаю по одній кромочній петлі. Ось я проплела тринадцятий ряд, тепер я повертаю і вже починаю плести поворотними рядами. Починаю плести від чотирнадцятого ряду. чотирнадцятий ряд буде у нас виворітній, тому методика е, у нас цілковито змінюється.
І напрямок чотирнадцятого ряду вже буде з ліва направо. Скоро це поворотні ряди, тому є лицьовий ряд уже і ізнаночний ряд. Дивіться, в ізнаночному ряді всі лицьові петлі будуть ізнаночними, а ізнаночні будуть лицьовими. Пам'ятайте про це. Але зараз більше уваги зверну на ось ці ось трикутнички, нахил вправо і вліво. Ось дивіться, як ми плетемо е, трикутничок із крапочкою в лицьовому ряді поворотному. Увага! Він плететься лицьовою за передню стінку. В лицьовому ряді він плететься лицьовою, дві петлі лицьовою за передню стінку. Ось він, так? Ось цей трикутничок із крапочкою в лицьовому поворотному ряду. Тепер дивіться, як цей трикутничок з крапочкою плететься в ізнаночному ряді. В ізнаночному ряді він теж плететься дуже легко. Три петлі, вибачте, дві петлі ізнаночною. Ось так. Ось це буде трикутничок. Тепер ось цей трикутничок без крапочки в лицьовому ряді. Як він плететься? Тут уже більш скомпліковано, бо все в люстерковому відображенні. Дивіться, в лицьовому ряді він плететься ось так. Ми перевертаємо петельки і плетемо бабусиним способом з дві петельки разом за задню стінку. Так, це лицьовий ряд. В виворотньому ряді ось цей трикутничок без крапочки теж плететься трохи скомпліковане, але якщо ви навчились плести резинку моїм методом, то вам буде дуже легко це зробити. Ось дивіться, виворітній ряд, дві петлі разом. Як ми їх плетемо? Перевертаємо петлі, одягаємо назад на ліву спицю і плетемо дві петлі виворотніми, тільки якби ізнаночними, тільки не стандартним способом, а дивіться, якби схрещеним способом. Правою спицею входимо ззаду і накидаємо нитку, якби схрещено виворітньою петлею. Бачите, у нас виходить виворітня схрещена.
Разом проплетемо чотирнадцятий виворітній ряд. І так, накид, дві петлі разом виворітньою, дві петлі виворітні, накид, дві петлі виворітні, дві петлі лицьові, виворітня, накид, чотири петлі виворітні, дві петлі разом виворітньою, це ті, що з крапочкою, чотири петлі виворітні, дві петлі разом, це ті петлі, котрі трикутничок без крапочки, чотири петлі виворітні, накид, виворітня, дві петлі лицьові, дві петлі виворітні, накид, дві петлі трикутничок з крапочкою, дві петлі виворотні, і це у нас кромочна остання петля. Перевертаємо спиці на п'ятнадцятий лицьовий ряд і разом його теж проплетемо. Напрямок п'ятнадцятого ряду буде справа наліво, бо це лицьовий ряд. Виворітні ряди ми плетемо в напрямку з ліва направо. І так, поїхали. п'ятнадцятий ряд. Перша петелька кромочна, котру ми додавали, ми її просто знімаємо. Далі накид, дві петлі разом лицьовою. Так. Дві петлі лицьові. Зверніть увагу, як плетемо лицьові, за які стінки, накид, дві петлі разом, далі дві виворітні, далі дві лицьові, раз, два, накид, чотири лицьові, дві разом, трикутничок без крапочки, тому перевертаємо ось так, і за задню стінку, дві лицьові, дві лицьові разом, трикутник з крапочкою, тобто за передню стінку їх плетемо. Далі чотири лицьові, Далі накид, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, накид, дві петельки разом, трикутничок без крапочки, тому перевертаємо за задню стінку, і дві петлі лицьові. п'ятнадцятий ряд рапорту у нас готовий. В сумі, хто не хоче плутатися, то можна зробити просто дві половинки по сто чотири петлі і плести поворотними рядами. Я не люблю швів, тому проплела, дивіться, круговими рядами до підпахи. Тепер проплела поворотними рядами, і у мене напереді залишилося чотири ряди. Я ось тут скорочу від, в середньому рапорті від накида до накида, почну закривати петельки, це петельки на горловинку. Таким чином светр дуже добре буде, гарно буде ложитись на переді. І тоді в кожному ряді, двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому, з кожної сторони скорочу по одній петлі. І ось дивіться, ось спинка, вона пряма, а перед у нас буде трошечки відрізнятися. Бачите, така хвилька якраз на горловинку. І тепер залишила по боках нитки, щоб зшити дві половинки. дев'ятнадцять сантиметрів від одного кінця до горловинки і дев'ятнадцять сантиметрів з другого кінця до горловинки я зшила. Ви можете зшити менше, якщо хочете, щоб горловина була більша і можна було, наприклад, светр одягати з припуском на одне плече. Так теж дуже гарно. Я так люблю, але мені хотілося зробити якраз таку невеличку горловину, тому у мене ось так вийшло. Дивіться, без рукавів пошло, вийшло на це все два мотки. Можна зробити ось таку, такий ось жилет чи футболочку. І якщо хтось живе над морем, то можна носити як футболка. Тепер дивіться, ми візьмемося за наші рукава. Спицями номер чотири я піднімаю на рукав шістдесят вісім петель, це два рапорти узору. Після того, як я підняла, я спицями номер сім проплету один ряд лицьовими і одразу собі повішу маркера. І починаю плести круговими рядами два рапорти узору. І дивіться, у мене вийде раз, два, три повні рапорти узору по двадцять чотири ряди. І тепер додаю бавовняну нитку Перезнімаю петлі на чулочні і скорочую, щоб із шістдесяти восьми петель у мене вийшло п'ятдесят петель, тобто вісімнадцять петель я скорочую. І ось ці п'ятдесят петель я тепер плету резинкою один на один методикою таку сам-, самою, як я вам показала на початку відео. Лицеву я плету як лицьова за передню стінку, виворітню я плету якби схрещеною виворітньою, ось таким ось методом. І так я чулочними спицями проплету п'ятнадцять рядів резинки, після чого закриваємо петлі. Весь наш рукав від початку до кінця резинки сорок п'ять сантиметрів. Три рази по двадцять чотири рапорти, плюс п'ятнадцять рядів, всього вісімдесят сім рядів. Я пришила ось таку ось нитку, яку теж замовила на AliExpress, вам теж ссылочку скину. Дуже гарно виглядає і видно, що светр ручної роботи. І ось такий світер у мене вийшов. Підсумовуючи виміри світера, дивіться, повна довжина шістдесят сантиметрів. Від пахи до пахи в нерозтягнутому вигляді п'ятдесят сантиметрів. Від плеча дев'ятнадцять сантиметрів. Весь рукав сорок п'ять сантиметрів. Светр підійде від розміру S до малого розміру L. Мої параметри ви бачите на моніторі. Ось так виглядає, якщо вдягнути під низ чорної, чорну майку. І ось так виглядає, якщо під низ вдягнути помаранчеву або жовто-гарячу майку. Це вже на всі смаки, як вам сподобається. Користаючись нагодою, вітаю всіх з прийдешнім новим роком. Нехай він буде добрим і спокійним для всіх, нехай вщухнуть бурі, заспокояться буйні вітри, нехай ляже на землі м'який пухнастий новорічний сніг і запорошить усі біди, всі незгоди. Я бажаю всім миру, любові, душевної рівноваги. Це найважливіше сьогодні, це потрібно нам усім. Ми були сильними, а в дві тисячі двадцять четвертому році хочу, щоб ми були щасливими.